Ми просто їх оптом вбиваємо.
Бійці 118-ї окремої механізованої бригади вправно луплять москалів на Запоріжжі. Винищують лаптоногих в ближньому бою та з артилерії.
Завдяки моїм побратимам і ми, коротше, на цьому напрямку нормально тримаємо оборону, повірте. Ми вже неодноразово там обнуляли ворожі підрозділи, і їм точно тут нічого не вийде, поки ми тут є.
ХАМ – головний сержант. На війні з початку повномасштабного вторгнення чоловік досвідчений військовий.
Я був там і піхотинець, і штурмовик, і такий собі досвід в мене різний є. І працював на нижчих посадах, в екіпажі, тобто я розумію, що це за техніка, як вона працює, яке потрібно маскування, яке має бути злагодження, як налаштувати побратимів на хорошу, на безпекову таку заміну, мається на увазі заїхати непалівно на позиції, виїхати, відпрацювати, замаскуватися і чекати наступних команд.
Хоч до війни не думав про службу, мав цілком мирні професії.
Ну, я був і тренером з важкої атлетики, і фермером я працював. Жодної роботи я не боюся. Ну, я вам скажу, ті навики теж пригодилися отут в ЗСУ, на війні, мається на увазі там організувати щось, побудувати, придумати, робити щось нове і швидко вчитися.
Про те, що колись винищуватиме окупантів, не міг і подумати. Проте сьогодні, зізнається воїн, це його повсякденна робота.
Я б ніколи не подумав, бувши в цивільному житті, що буду радіти, коли будемо вбивати людей. Ну, в будь-якому випадку це вбивство людей, але ніхто їх сюди не просив, ніхто їх тут не чекає, так що звичайна робота.
Війна трансформується, разом з нею змінюється і ворог, каже захисник.
Це не чмоні, так як раніше заявляли. Ворог потужний, сильний, ворог навчається, ворог розвивається. Багато моментів, коли вони нас переважають і технікою, і живою силою.
Росіяни кількісно переважають сили оборони, проте наші бійці мають гідну відповідь.
Війна – це таке креативне мислення, війна – це мистецтво, і ми, я думаю, одні з тих, хто малюємо таку нову історію і, відповідно, нову війну.
Захищати країну вже звична справа для Хама та побратимів, які точно знають, заради чого вони тут, на фронті.
В першу чергу це мотивація, це спокійний сон дітей, сімей, в тилу мається на увазі. І виходу немає іншого, як битися. Ми їх їбашимо так, що вони не встигають перезуватися в повітрі. Бо сюди вони далеко не зайдуть, вони тут ляжуть.